Журналісти видання NGL опублікували розслідування, в якому йдеться про те, що Арестович виїхав з України на підставі листа Головного управління розвідки Міноборони. В ГУР у відповідь заявили, що не видавали жодних документів для виїзду з країни екс-раднику Офісу президента Олексію Арестовичу. Мовляв, це фейк, і попросили журналістів ретельно перевіряти інформацію перед поширенням.
Що ти пиздиш?
Тоді журналісти опублікували скріншот бази даних перетину кордону. Повний список перетинів кордону Олексієм Арестовичем за 2 роки вторгнення, 22 та 23 рік. З даних в базі випливало, що як мінімум двічі Арестович використовував листи ГУР як підставу для виїзду, в тому числі для останнього виїзду 4 вересня минулого року у Польщу через пункт пропуску Краківець-Корчова.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ні головне управління розвідки, ні жоден інший орган так і не пояснили, на підставі чого ж, якщо не листа з ГУР, 48-річний бойовий офіцер з 33 виходами мрія військкомату, попри воєнний стан, виїхав з країни і не повернувся. Залишаються ще два питання. Чи зробила висновки команда президента? Бо це саме вона створила людину і понад рік її вустами заколисувала суспільство, що потім вилилось в розчарування і холодний душ. Це команда президента потім стала називати проектом ФСБ актором та аферистом людину, відео якої дивляться стільки ж людей, скільки й вечірні звернення самого президента. Тобто проектом ФСБ команда президента називає людину, яка була позаштатним радником Банкової з питань стратегічних комунікацій у сфері нацбезпеки та оборони. І це, очевидно, команда президента безвозвратно випустила за кордон бойового офіцера мобілізаційного віку, якому рік довіряла повчати мільйони українців чинити спротив, а тепер його показують в батальйоні Монако.
Да, ебать его в рот, блядь, сука.